Пропоную лотик жіночих кофтинок. Це будуть худі, світшоти, кардиганчики. Ось такі в розмірі тридцять два на гудзичках. Приємна тканинка, в'язочка. Спортивна кофтиночка Pretty Little Thing. Повністю на замочку. Це в нас буде розмір S. Подовжена моделька, прикольна така, з капюшончиком на сігал. Також кардиганчик. Він йде в розмірі S. Гарненька така від Lefties. Кофтиночка, з боку розрізи. Йде в розмірі М з принтом. Від фірми Боху дуже гарна, чорна. Вона йде теж на легенькому флісику. Така подовжена моделька під шийку. Nasty Gal, розмір вісім. З капюшончиком. Теж подовжена десяточка. І ось такий світшотик в розмірі тридцять шість.